Знаєте, як можна охарактеризувати наше життя одним словом? Наше життя, якщо взяти так в цілому, складається з часу. Кожен з нас має час. І багато людей, розуміючи, <clears throat> починаючи читати там Біблію тощо, говорять, що в гріхопадінні винні Адам і Єва, так як через них прийшов гріх на землю. Знаєте, але Адам і Єва так само мали час, так само, як і ми мали час. Вони мали час зрозуміти, хто такий Господь. Вони мали час зрозуміти, яку владу їм дав Бог. Також вони мали час на покаяння після того, як вони згрішили, яким вони не скористалися, на жаль. І кожен з нас так само має життя в розпорядження. Господь нас не зробив якимись створіннями бездумними. Знаєте, коли спостерігаю за комахами, до прикладу, як влаштована ієрархія, там мурах, бджіл тощо, це наскільки така потужна комунікація всередині їхніх підрозділів, є чітка ієрархія, і всі працюють задля одної мети. Знаєте, то в людей все трішки інакше влаштоване. Тобто Бог дав кожній людині індивідуальну свободу. Питання в тому, як ми її використовуємо. І можна порівняти наше життя, нашу душу з картою пам'яті, яка є накопичувачем інформації, яку ми збираємо протягом життя, наш життєвий досвід. І от є досвід 6 тисяч років, який записаний в Біблії, <clears throat> який дає нам можливість і розуміння не помилятися і вчитися на чужих помилках. Питання в тому, як ми ставимося до цього досвіду. Якщо людина говорить: "Я сам все знаю, я сам все вмію" і тому подібне, то це говорить перше про гордість. А сказано в Біблії, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тому важливо розуміти, що життя воно одне, час це найдорожчий ресурс, який не повернути назад. Тому важливо правильно його використовувати, тому що кожна людина буде давати відповідь за своє життя, за те, як ми його прожили і на що ми його витратили. Недаремно Господь сказав, що прийду і напишу слово своє на умах ваших і на серцях. Мова про те, що Господь приходить і прописує, пропонує прописати слово на серці та розумі, щоб правильна інформація прописалась на нашій карті пам'яті, на нашій душі. І тоді ми можемо претендувати на Царство Небесне. Тож благословляю кожного з вас на те, щоб ви використали свій час правильно, використали його з Богом, використали його в апостольській біблійній церкві, спасши свою душу, а також ставши спасінням для багатьох інших людей. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.